Ой, піду я на базар, та й куплю я курочку, а в курочки жовта шия, по подвір'ячку ходила. Тьох да тьох. Ой, піду я на базар, та й куплю я качечку, а в качечки ляшки-бряшки, а в курочки жовта шия, по подвір'ячку ходила. Тьох да тьох. Ой, піду я на базар, та й куплю я павича, а в павича чорні брови, а в качечки ляшки-бряшки, а в курочки жовта шия, по подвір'ячку ходила. Тьох да тьох. Ой, піду я на базар, та й куплю я барана, а в барана круті роги, а в павича чорні брови, а в качечки ляшки-бряшки, а в курочки жовта шия, по подвір'ячку ходила. Тьох да тьох. Ой, піду я на базар, та й куплю я кабана, а в кабана довгі вуха, а в барана круті роги, а в павича чорні брови, а в качечки ляшки-бряшки, а в курочки жовта шия, по подвір'ячку ходила. Тьох да тьох. Ой, піду я на базар, та й куплю я корову, а корова не ревуха, а в кабана довгі вуха, а в барана круті роги, а в павича чорні брови, а в качечки ляшки-бряшки, а в курочки жовта шия, по подвір'ячку ходила. Тьох да тьох. Ой, піду я на базар, та й куплю я кобилу. А кобила не іржуха, а корова не ревуха, а в кабана довгі вуха, а в барана круті роги, а в павича чорні брови, а в качечки ляшки-бряшки, а в курочки жовта шия. По подвір'ячку ходила. Тьох да тьох.
А перший концерт був у нас на День козацтва на Покрову в 2019 році. Там було дуже багато, з'їхалося цих козаків, свято козацьке було дуже шикарне. І ми там перший раз із цими двома піснями ми теж там заспівали і теж зайняли там перше місце. І з тих пір оце ми вже співаємо. Куди запрошують, туди й ходимо і співаємо.
Ой, мала я чоловіка, чоловіка мала, Посадила на пеньочку, та й ворона вкрала. Посадила на пеньочку, та й ворона вкрала.
Ой, вороно, ти, вороно, сидиш на пеньочку.
Як украла чоловіка, віддай хоч сорочку. Як украла чоловіка, віддай хоч сорочку.
Ой, вороно, ти, вороно, ти, вороно кара.
Віддай мого чоловіка, бо то ж моя пара. Віддай мого чоловіка, бо то ж моя пара.
Не віддам я тобі, жінко, твого чоловіка.
Посаджу його в гніздечко, хай висидить діток. Посаджу його в гніздечко, хай висидить діток.
Ой, дівчата, подруженьки, майте пильне око,
бо така ворона є в кожної під боком. Бо така ворона є в кожної під боком.
Сама я з Жашківського району, працювала на швейній фабриці імені газети «Правда» тоді ще. Співаю із школи. У школі ще ходила в школу, співала в ансамблі, в хорі шкільному. На фабриці працювала, то співала також. У нас були в кожному цеху був свій хор, то я брала участь в хорі, був ансамбль «Гвоздика», то я і в ансамблі співала, в духовому фабричному грала на баритоні.
Я корінна уманчанка, <laughs> і предки мої тут виросли. Працювала на сільмаші, з Галиною пересікалися, співали разом в хорі, таке було. А потім так склалося, що зустрілися ще І тут зустрілися.
й тут.
Останні 20 років працювала канцеляршею у восьмому садочку. Звідти пішла на пенсію. Після того, як помер чоловік, дівчата мене пригласили в ансамбль. І з тих пір я з ними співаю. В «Калину» пригласили, в «Калині» ми співали, а тоді вже з дівчатами зійшлися.
Пожену я воли за високі гори,
розчешу я свої кудрі та й на чорні брови.
Розчешу я свої кудрі, та й на чорні бров.
Ой, пасіться воли,
не бійтеся вовка, а я піду подивлюся, де дівчина гош. А я піду подивлюся, де дівчина гош.
Прийшов до дівчини,
запросили сісти, дають мені на тарілці два яблука з'їсть. Дають мені на тарілці два яблука з'їсть.
Два яблука з'їсти,
ще й стаканчик рому. Випий, випий, козаченьку, та йди додому. Випий, випий, козаченьку, та йди додому.
Приходжу додому,
на стіл похилився, сестра каже: брате, брате, чарів доходивсь. Сестра каже: брате, брате, чарів доходивсь.
Заходить до хати
старенька я мати, може тобі, мій синочку, ворожку шукать. Може тобі, мій синочку, ворожку шукать.
Не треба ворожки,
бо не було чарів. Циганочка чорнявая серце моє вкрав. Циганочка чорнявая серце моє вкрав.
Попід темними лісами,
попід темними лісами крешуть коні копитами, крешуть коні копитами.
Крешуть коні копитами,
крешуть коні копитами, а дівчата хусточками, а Дівчата хусточками.
Їхав козак з України.
Їхав козак з України, та й заїхав до дівчини, та й заїхав до дівчини.
Дівка двері відчинила.
Дівка двері відчинила, не той козак, що любила, не той козак, що любила.
Не той кінь, не те сідельце.
Не той кінь, не те сідельце, не той козак, не те серце, не той козак, не те серце. Попід темними лісами, попід темними лісами, брешуть коні копитами, брешуть коні копитами.
Ой, упав сніжок,
та й на бережок, та й узявся водою. Ой, упав сніжок, та й на бережок, та й узявся водою.
Узявся водою.
Ой, лучше було та й дівчиною, як тепер удовою. Ой, лучше було та й дівчиною, як тепер удовою.
Тепер удовою.
Ой, журав грає, ой, журав грає, а журавочка скаче. Ой, журав грає, ой, журав грає, а журавочка скаче.
Журавочка скаче.
Ой, дурна дівка, ой, нерозумна, Що за козаком плаче? Ой, дурна дівка, ой, нерозумна, що за козаком плаче?
За козаком плаче.
Ой, не плач, дівко, ой, не плач, красна, бо і так ти нещасна. Ой, не плач, дівко, ой, не плач, красна, бо і так ти нещасна. Доле ж моя доле, доле віковая, чому же ти, доле, як полин гіркая? Чому же ти, доле, як полин гіркая? Підемо до церкви, помолимось Богу, аби освятити щасливу дорогу, аби освятити щасливу дорогу. Помолимось Богу, ми за всю родину, помолимось Богу, та й за Україну, аби вся родина та й горя не знала, аби Україна в щасті процвітала, аби Україна в щасті процвітала. Доле ж моя доле, доле віковая, чому же ти, доле, як полин гіркая?